Є морква. Та цей рік є все. Та цей рік є все. Є кози.
Багато кіз маєте?
П'ять. Там ще є.
Пасете їх таку по периметру?
А о, припинаю, хто їх буде пасти? Що їх?
А не відпускаєте тако, не бігають? Чи не прийдуть потім?
Хто, хто їх найде потім? Ну, є ще свині, кури, качки. Вон. Чучело. Закрутився, да? Що то чучело? Де чучело? То чучело, то, то таке чучело. Во. Садок все садив, сам щепив. Огруша, ну то тільки оці черешня куплена, то куповлена, а то все сам щепив дерева, родять. Все нормально, та, знаєте, аби, аби тільки тихо було, та й війни не було, все нормально, можна жити потихеньку.
У вас тут дуже гарні краєвиди. Це що за село ось там відніється вдалині?
Ото, то, по-моєму, Рудливо.
Так.
Ну, то вже за річкою воно. Бабуловки, Рудливо, Вовничі, да. А туди Торговиця. А я, як сюди прийшов, то в лісі тут робив пару років. Тут розсаду садили, то, то ще як садили, то бачите, так взяв пару штук, посадив, і вже от які. Ото мій тут город, а то гірчицю посіяв під картоплю на другий рік. Я її на зиму пригорую, удобрення вже. То моє від цього, від цієї рілі і туди. Отут всього, і оце все то дев'яносто п'ять сотих, ну, до, до буряків.
А навпроти вас оцей вже будинок вже розбитий.
Та то вже все розвалюхи, все валиться старе. Тут ще кумариха, але вже її забрали теж. Ну, вже її за вісімдесят, то куди. О, її дочка забрала в Луцьк.
То ви фактично самі на вулиці.
Ні, ну там ще є Павло.
Давно вже повиїжджали звідси?
Да, нема нікого тут.
Якщо вам щось потрібно, то куди ви їдете?
Млинув, поїхав, що мені, а що мені треба? Поїхав, щось закупив, та й що там. Морозильники є, морозильники понакладую, там і хліба всього собі в пакети, та й все є. То в мене є машина там, Жигуль є. От, собі сів, поїхав, що мені.
А як відключення світла були, яка у вас ситуація? Тут часто виключали?
Та ні, ну нормально було, там було пару днів. От, у мене є генератор. То що мені там просто морозильники підтримати, там включив їх, щоб чуть-чуть. А так на що воно? Вода, води накачаю, та є все. Посадив вісім рядків картоплі, скільки її треба там? Вісім рядків на сімдесят п'ять метрів, то що?
Ого!
Ну, то є свині ж.
Є кому з'їдати ту картоплю.
Ну да, ну то ж з'їдять. Є трактор, комбайн. Я Більше як десять років в ем че ес прослужив в Луцьку. В сорок третій часті, потім перевівся в сорокову часть. Я сам з Торчина в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році. Тут було пропаще. Тут росли будяки такі, що зорати не можна було. Тут ну, все було, ну, облоги були. А зараз нема здоров'я, що, сімдесят п'ятий рік. Що, що ж робити? Сидіти, дивитися, щось треба робити. Як щось ворушишся, робиш.
Чим ви займаєтесь сьогодні?
Чим он, чим бачите, дрова палить треба, обігрівати хату. А хто я знає, може і зимою прийдеться з Рівного приїжджати сюди, як будуть бомбити, не буде ні світла, нічого.
В Рівному постійно проживаєте, так?
Так, батьківська хата.
Будинок чий?
Я ціле літо тут. З березня по листопад приблизно. Вон бджоли в мене є, пасіка. От займаюсь, город, все.
Покажете нам пасіку свою?
Будь ласка, такі, бачите, я позаставляв шифер, тут звідси вітри такі дують, що неможливо.
Скільки у вас вуликів є? Багато?
Ну, он побачите, дев'ять, дев'ять.
Багато бджолярів жаліються на те, що часто навколо у вас поля кроплять. Як ваші бджолики виживають?
Ой, не знаю, якось, слава Богу, виживають, а як буде далі, не знаю. Кроплять, звісно, кроплять, ніхто нічого не, і не думає щось попередити чи що там. Всяке буває, і пропадає зимою, особливо такі, таке погода, якщо осені неважна погода, там холод, де не спіють маленькі, якщо родяться бджолки, не облетяться, то вони пропадають за зиму. І, і сім'я гине, тому що вони мусять для їх тримати температуру тридцять п'ять градусів. Ну, як до дітей відносяться, і вони їх не покинуть. Я в восьмому класі був, я вже на зиму готував сам бджоли, бо це якраз пізньої осені було. І так потихеньку, ну в основному то батько займався. Оці вулики, в музей їх треба здавати. Це з соломи зроблений вулик.
А він ще діючий?
Ну а як же? Ну п'ятдесяті роки.
То тобто йому десь років сімдесят.
Да, да, десь так.
Ого.
Вон один, другий. Солома спресована, є станок спеціальний. Бачите, оце дроти, а там менше, прошито все. І воно так все плотно, воно лучше, як дерев'яне, набагато лучше, тому що там і вентиляція трохи є, от, і тепліше зимою. Ну це все треба робити, я вже не співаю, вже не даю ради. Ну вже бачите, вік такий, що вже за вісімдесят. Тут родився, тут школу кінчав, туди далі в Торговиці. П'ять кілометрів ходили, потім їздили велосипедами, а зимою на лижах їздив. тридцять чи скільки, чи більше хат було, а зараз вже нема нікого. Фактично зараз, на даний момент, я це, ну що тут жив і родився, і там ще напротив, туди, на тій вулиці, теж сам живе, там ще двоє дівчат, правда, біля могилок. То вони теж, як ми приїжджаємо тільки літом. А так тут все пустка. Немає з ким побалакати, то хіба що бджоли. Горобці були і десь ті пропали.
Ой, з самого ранку все ми там робили, чоловік віск плавив і так далі. В хаті були. А зараз вийшли на вулицю, оріхи позбирати. Це дуже добре, це дуже приємно. Походив, поробив, і, і зовсім інший настрій, і все. Ну, але хто його знає, як буде далі. Любимо, любимо працювати. Це вже убраний город. Тут росла цибуля, часник, картопля рання, вже все прибрали. А от дивіться, чорнобривчики осталися. Я з ними вийшла, привіталась. Ви знаєте, як око радує? Люба квітка. Це наша радість, особливого такого нічого нема. Пчола і квітка. Картоплі два рядки, бо більш нам не треба. Помідори у нас були шикарні, перці. Я вирощую з лютого місяця, ровно на балкон, на подоконниках, а потім цю розсаду привозимо сюди, садимо. І у нас росте, дивіться, он яка помідора ще до цих пір. І ще зелепухи там висять. Вони ще доспіють, як буде тепло. Все маємо, все маємо. Чесно сказати, вже їсти нема кому. Бо коли були діти, внуки, так хотілося закрити. От навіть калину. Я обірвала всю, завезла в Рівне, роздала. Хай люди грипу не бояться. Бачите, на верхушки тільки осталася. Птахи прилітають і, і так усе. Ну, що можна? Ми вже більше як п'ятдесят років я замужем і завжди їздила і до свекрухи, і любила це село, любила людей.
А як ви добираєтесь?
А ходить два рази в тиждень з Рівного прямо сюди з автобус.
А магазин тут є?
Три кілометри відсюди. Це між Добрятином і цим селом Травневим є Остріїв.
А як ви добираєтесь?
То там є магазин, там можна все замовити. Ну, ми вже краще, як їдемо, з собою веземо. Бачите, свиней уже в людей немає. Корів майже немає. Трошки так якось жалко, що вже так все переходить.
Чим зазвичай засівають біля вас?
Боже, різноманітне все.
Так. А цього року що було?
Да, і, і буряки, і тільки кажу, що іноді таке щось, як підкріплюють, як хімії дадуть, то ми можемо уявити, що ми їмо. Пчол половини нема.
А як дихати тут, коли от кроплять? Як ви?
Закриваємо вікна і тікаємо. Чоловік, то його не виженеш. І оцим не зляка-, не злякаєш. А я іноді можу і в Рівне поїхати. Ну, підгадай, коли поїхати, як він два рази в тиждень.